У родині Зубко риболовля – справа сімейна і не лише чоловіча. Олена – єдина жінка, що бере участь у змаганнях. Бавиться з вудочкою змалку, бо рибалки і татко, і чоловік, і син. Коли робота та родинні клопоти дозволяють, рушає на річку.
Успокаивает нервную систему, спокойствие. Получается, э, пол- заряжаюсь положительными эмоциями. Вообще-то все хорошо.
А чоловік Олени сьогодні взяв перше місце – два з половиною кілограми риби та цілий вагон гарного настрою. Все тому, що поза усіма конкурсами вудить рибу майже кожного дня.
Секрет? А, секрет это в приманке. Приманка, это на каждую рыбу своя приманка идет. А вообще есть одна общая, что любая рыба на красный червь клюет. Все.
Малеча теж бере участь у змаганнях. Давид мріє спіймати.
Большая рыба.
Чітких правил у змаганнях з риболовлі поки нема. Обіцяють, у наступні роки до учасників ставитимуться більш прискіпливо.
Не визначили ще до кінця е, чітко е, термін е, відлову риби. Е, Кожен по-різному, хто з сьомої години почав, хто з сім тридцять. Тобто е, діти, е, вік різний, тут треба теж розділити це. Я думаю, що ми більш уважніше, більш досконаліше відпрацюємо положення.
День риболовлі у Карнаухівці – свято молоде та місцевим полюбилося. В них для цього є і річка, і ентузіасти рибалки, а головне – бажання мати візитівку селища.
Когда я познакомился поближе с замечательными жителями нашего славного поселка, поселка Карнауховка, они обратились с пожеланиями, чтобы на их замечательной живописной территории провели праздник. Мы тогда приурочили эту Дню рыбака. И был дебют. Действительно получился народный праздник с теплым настроением.
Після зважування та нагородження на всіх чекає смачна юшка, варять прямо на березі річки. Рибу для неї наловили вчора, аби була готова до повернення втомлених рибалок. Володимир розповідає про секретні інгредієнти.
Закипает вода, кидаешь картошку. Картошка почти доварилась, мята, рыбу кидаешь. Старое сало, приправу немножко. Вот магазинская, она запах дает. И ждешь, чтоб только не сбежала. Если сбежит юшка, это ж самый смак.
А щоб не сумували ті, хто з вудкою в бій не пішов, розважальна програма з самого ранку.